Тетяна Солдатченко до дві тисячі сімнадцятого року жила у місті Щастя, що на Луганщині. Звідти переїхала до Сєвєродонецька, потім на Дніпропетровщину. А вже у серпні з чоловіком і двома дітьми перебралася до Черкас. Нині, говорить, увесь її вільний час займає пошук доступного житла.
Шукали тут житло, воно дуже дороге. Ось одна кімнатна шість з половиною тисяч, двокімнатні від восьми і вище.
Нині родина винаймає квартиру за вісім тисяч гривень. Це без урахування комунальних послуг.
Це дуже для нашої родини важко, тому що тільки чоловік працює, я ось третій місяць не отримую цих як соціальних виплат В П О.
Задля цікавості, розповідає жінка, моніторила вартість оренди квартир у столиці та околицях. І там, говорить, можна знайти житло за чотири-п'ять тисяч на місяць. У Черкасах лише близько тридцять відсотків винайманих квартир лишилися на довоєнному ціннику. Такими спостереженнями ділиться ріелторка Світлана Козинець. Якщо раніше, говорить, був ринок, який визначав вартість житла, то сьогодні чи не єдиним ціноутворюючим чинником є примхи його власника.
Деякі квартири зросли вдвічі. І, відповідно, в нас виходить, що хрущовка на сімсот коштує дев'ять тисяч гривень двушка. От. І двушка в центрі, в новому будинку з підземним паркінгом коштує сім тисяч гривень.
І та, і інша квартири, говорить пані Світлана, будуть здані протягом тижня, бо попит на житло високий і він лише зростає.
На мою думку, на зиму ціни будуть ще підніматися. А це буде пов'язано з цією евакуацією вже обов'язково. Якщо раніше виїжджали люди, які прийняли рішення виїхати, от, то надалі будуть виїжджати вже примусово і, відповідно, після цього, ну, цих людей треба буде розселяти.
Чи зможе родина Тетяни здолати такий фінансовий виклик, жінка не знає, тому, говорить, не полишає спроб знайти доступніше житло. Нині у Черкасах, за даними заступниці міського голови Черкас Марини Гаркавої, тимчасовий прихисток знайшли майже п'ятдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб. І це лише ті, хто зареєструвався тут офіційно. Марія Гаврилян, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.